Росіяни посилюватимуть протиповітряну оборону окупованого Ак'яра. Про це в інтерв'ю російським пропагандистам обмовився гауляйтер міста Міхаїл Развожаєв. Після кожної української атаки на військову інфраструктуру окупаційна влада заявляє про перехоплення ледь не усіх цілей. Чому ж тоді доводиться перекидати додаткові комплекси ППО, Развожаєв не уточнював.
В настоящее время обстановка напряженная, но контролируемая. Но, тем не менее, сказать, что ситуация критическая там, или какая-то, значит, внутреннее напряжение там слишком повышено в городе, такого я сказать не могу. Ситуация абсолютно контролируемая.
Додаткові комплекси протиповітряної оборони росіян непоміченими точно не залишаться. В етері телеканалу «Фрідом» голова Меджлісу Рефат Чубаров розповів, що жителі Криму пильно стежать за розташуванням ворожих комплексів. Ба більше, місцями окупанти розташовують їх упритул до житлової забудови. А щоб сховатися від сторонніх очей, подекуди намагаються прикриватися спеціальними щитами.
Там, где передвижные ракетно-зенитные комплексы, но они все равно оборудуются так, чтобы их использовать, они решили, скорее всего, закрывать такими щитами от любопытных местных жителей. И эти щиты, с моей точки зрения, они носят только функцию, но прикрытия не технического, не военного, а такого информационного этих комплексов.
Російська протиповітряна оборона в окупованому Криму зазнала суттєвих втрат упродовж кількох попередніх місяців. Саме комплекси ППО стали основними цілями українського війська після отримання далекобійних балістичних ракет «Атакамс». Основними цілями їх та іншого озброєння стали найсучасніші російські комплекси С-400 «Тріумф», командування ППО, військові летовища та цінні радіолокаційні станції. А сили оборони традиційно дякують жителям Криму за допомогу у відстеженні російських систем. Під час незаконних розкопок на території Ханського палацу у Бахчисараї виявили раніше невідому будівлю. Фундамент знайшли в гаремному саду палацового комплексу славетних Гераїв, стверджують російські пропагандисти, посилаючись на копачів. Поруч розфасовані по пакетах старовинні елементи керамічного декору та посуд. Копати обіцяють, поки не дістануться шару землі, яким ходили господарі ханського палацу. Стверджується, що на території комплексу російські експедиції незаконно розкопали більше 10 тисяч квадратних метрів, зокрема у Перському саду.
І це лише з літа 2022 року. Відтоді викопано кілька тонн прикрас і предметів побуту, які, як і цього разу, відправляються на додаткову експертизу. А от чи повернуться назад – питання відкрите.
Сроки, конечно, контрактами они обусловлены, но в процессе исследований, когда находится что-то, так сказать, скрыто от глаз, ну, тогда ничто не может остановить дальнейшее исследование.
Зупинити так звані дослідження мала б реакція ЮНЕСКО. Комплекс Ханського палацу є пам'яткою національного значення, яка внесена до попереднього списку всесвітньої спадщини людства. Але на заклики українського уряду вплинути на агресора, який нищить символ Криму і кримців, у ЮНЕСКО так і не відреагували. Ще у 2016 році окупаційна науково-методична рада Комітету з охорони культурної спадщини Криму погодила псевдореставрацію Ханського палацу. До робіт запросили звичайних будівельників, а жодних вимог до збереження пам'ятки не враховували. Через додаткове навантаження старих стін сучасними матеріалами по периметру великої ханської мечеті пішли тріщини і потріскалися вітражі. Крім того, автентична покрівля складалася з черепиці з місцевої глини і була закріплена без жодного цвяха. Але зараз мечеть комплексу вкрита сучасною черепицею, яку закріпили шурупами. А за півроку до згаданих розкопок узимку 2022 року величезна тріщина пішла стіною адміністративного комплексу Ханського палацу. Мережу російських АЗС в Ак'ярі на базі віджатих українських заправок ліквідували. Таке розпорядження підписав гауляйтер міста Міхаїл Развожаєв. Фіксують місцеві пропагандистські ресурси. Так званий АЗК «Городськой» створили після окупації Криму у 2014 році на базі 16 автозаправних станцій української мережі ANP, які належали групі «Приват». Окупаційна влада обіцяла потужного гравця на ринку пального окупованого півострова. Проте за майже 10 років історії фейкового підприємства були лише скандали з відкатами і завищеними цінами для міських перевізників Ак'яра, поступовий розпродаж заправок, а врешті занепад і банкрутство. Нова каналізаційна труба тягнеться просто у води Блакитної бухти в Ак'ярі. Це зафільмували місцеві жителі, а поруч неподалік помітно будівельну техніку.
Саме на цьому місці окупаційна влада вирішила зводити очисні споруди. Для проєкту вартістю більше 20 мільярдів рублів вилучили десятки земельних ділянок і 65 будівель. Задум передбачає саме глибоководне скидання до 160 тисяч кубометрів стічних вод на добу. Окупаційна влада Ак'яра запевняє, що вони при цьому не нашкодять екології Блакитної бухти та всього регіону. Хоча забруднення води стічними водами фіксували на південному узбережжі Криму, зокрема в районі Коктебеля, а також на Азовському узбережжі поблизу Керчі та в інших місцях.